Привіт! Шерлок Кетс готовий взятися за нову справу, що вимагає його гострого розуму та уваги до деталей. Оскільки ми ще не розібралися з енергетикою, давайте зануримося у високу політику. Справа, що викликала паніку на найвищому рівні, стосувалася чату Кабінету міністрів, де обговорювалися найсекретніші державні рішення. Чат був зламаний, а у ЗМІ почали з'являтися дивні зашифровані повідомлення, які ставили під загрозу репутацію кількох міністрів. Ніхто не знав, хто стоїть за цим цифровим злочином. Percivald Шерлок Кетс прибув до Кабміну, де панував хаос. Етап номер 1 – аналіз цифрових слідів. Нелогічні факти. Наш детектив почав огляд кабінету головного системного адміністратора. Спостереження номер 1 на комп'ютері. Злом стався через простий фішинговий лист, але всі антивірусні програми були вимкнені. Дедукція. Це була не просто атака, а змова. Хтось навмисно відчинив двері для хакера. Спостереження номер 2. Запах. Біля робочого столу сисадміна Percivald відчув ледь вловимий запах дорогого французького шоколаду та старого шкіряного портфеля. Етап номер 2. Виявлення внутрішнього ворога. Запах шоколаду та шкіри привів Персивальда до заступника міністра фінансів, пана Ярослава, який був відомий своєю пристрастю до імпортних солодощів. Перевірка. Percivald, звичайно, не цікавився фінансами, але помітив, що портфель Ярослава був трохи вологий. Висновок. Він нещодавно був на дворі під дощем, хоча всі засідання проходили всередині. Percivald згадав, що зламані повідомлення завжди з'являються у ЗМІ через 15 хвилин після засідання, і що в цей час Ярослав завжди виходив на перекур, хоча не курив. Дедукція. Ярослав не був хакером, він був кур'єром. Етап номер 3. Викриття та мотив. Percivald прослідував за Ярославом під час чергової перерви. Ярослав вийшов до фонтану і, роблячи вигляд, що розмовляє по телефону, передав маленьку флешку незнайомцю в плащі. Наш Шерлок Кетс швидко стрибнув на Ярослава. Його тризуб на чолі засяяв, змушуючи Ярослава застигнути від здивування. Percivald муркотінням пояснив Ярославу, що його мотив – посада міністра, яку йому обіцяли за надання інформації, був надто прозорим. Ярослав, вражений тим, що його розкрив рудий кіт, зізнався. Зламаний чат було відновлено, внутрішнього ворога викрито, а Percivald Шерлок Кетс Ще раз довів: найнебезпечніші таємниці ховаються не в кодах, а в людській амбіції, замаскованій запахом дорогого шоколаду. Яке наступне розслідування чекає на нашого рудого детектива? Можливо, він вирушить у подорож до Одеси чи Львова?